На далекосхідному кладовищі, стоячи на колінах та схиливши голову, рідні, друзі, колеги, побратими і посестри прощалися з чотирма бійцями. Валерій Хоружий народився в місті Олександрія. Він був істориком-краєзнавцем, закінчив Кропивницький педагогічний університет, потім там працював. Попрощатися з ним прийшов студент Володимир Мороз.
По закінченню е, університету педагогічного в дев'яносто п'ятому році він одразу був залишений на кафедрі е, і викладав безпосередньо з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий рік. Зокрема, предмет «Людина і суспільство» викладав. Він брав участь і в етнографічних експедиціях по нашій області.
Каже, із дві тисячі п'ятого року Валерій Хоружий працював на підприємстві столяром. З першого лютого цього року пішов захищати Україну. Служив на посаді бойового медика механізованого взводу. Загинув шостого вересня під час стрілецького бою біля села Кліщіївка Донецької області. Валерієві Хоружому був п'ятдесят один рік. Олег Скачко народився в Кропивницькому. Після школи вивчився на водія тролейбуса, розповіла його колега Віта Христенко.
Працював в ка пе «Електротранс» з дев'яносто третього року по дві тисячі двадцять перший рік на посаді водія громадського електротранспорту тролейбуса.
У березні минулого року Олег Скачко вступив до Зе Ес У, служив в евакуаційному взводі ремонтної роти. двадцять восьмого серпня на станції Мерцалова Донецької області потрапив під ворожий обстріл, отримав поранення. З термічними опіками шпиталізований в лікарню, першого вересня помер. Бійцеві було п'ятдесят років, розповіла під час прощання заступниця начальниці управління культури Неля Чорна. Дмитро Божок народився в селищі Новоархангельськ. Із червня дві тисячі шостого року працював в охоронній фірмі супермаркету. Попрощатися з бійцем прийшов колега Євген Костенко.
Влаштувався на посаду інспектора охорони. Останні шість років він вже працював на посаді менеджера майнової безпеки. Призвали його третього січня дві тисячі двадцять третього року. Деякий час знаходився на навчанні, як і в Україні, так і за кордоном. На початку червня місяця дві тисячі двадцять третього року його підрозділ направився на Бахмутський напрямок в село Кліщіївка, де весь час вони і перебували.
Говорить, Дмитро Божок був командиром бойової машини, загинув другого вересня. До свого тридцять восьмого дня народження не дожив три дні. Андрій Петринко народився в Кропивницькому, працював оперуповноваженим у карному розшуку, отримав звання лейтенанта, говорить мама загиблого Ольга Петринко.
Там він захищав людей. Тільки почалась війна, пострадав наш внук в Іловайську. І він вирішив піти і помститись. І так він там був цілий рік. Тоді прийшов додому, побув трошки, все, завжди казав, що мої побратими там, мої друзі там, і я должен бути з ними. Він знову пішов.
Каже, з початку повномасштабного вторгнення служив на посаді старшого стрільця-оператора механізованого відділення. Загинув у п'ятдесят два роки третього вересня біля села Кліщіївка Донецької області. Поховали бійців на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.